Інвестиції без кордонів в Європі – це наш новий YouTube канал для українців, які живуть в Європі, відкладають кошти, хочуть інвестувати. У нас було багато запиту саме на європейську специфіку. Це стосується і ю сі ці ті еф, і іпотеки в європейських банках, і податкових систем, і переказів. І саме тому ми вирішили розділити аудиторії сімейного бюджету, який продовжує виконувати свою соціальну функцію для українців в Україні, і аудиторію українців в Європі. Ми будемо говорити багато про інвестиції через брокерів, не тільки Interactive Brokers, це і DEGIRO, це ікс те бе. Ми будемо говорити про пенсійні рахунки в Європі, які дають податкові пільги, і в цілому про розумну сплату податків. А мене, я сподіваюся, ви знаєте, Любомир Остапів, також фінансовий планера і Plan точка ю а, гості на каналі будуть. І сподіваюся, що вам він буде дуже-дуже корисним. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і порекомендуйте друзям.